А знаєш, прийде той день, коли ти станеш перед батьком, війдеш в його спокій, розчинишся в блаженстві та любові, відчуєш все тепло, турботу і піклування, збагнеш закрите, сховане до часу. В його присутності не тільки тануть гори, а всі твої проблеми, біль, переживання, страхи, печалі і розчарування. Він той, хто є, хто був і хто приходить. В присутності Творця, відчувши його велич, збагнеш свою мізерність та гріховність плоті. І всі твої слова, можливо, й виправдання, як сіль без солі, попіл, просто попіл. Бо що ти принесеш тому, хто все про тебе знає? Можливо, виправдаєшся? Чи викупиш спасіння? Жертовник твій порожній. Він це знає. Тому й ціна твого спасіння непід'ємна. Ціна. Заплачена ціна того, хто полюбив тебе без міри, закинув за хребет, дитям своїм назвав, омив, очистив, освятив. А ти заглянь у дальні закутки свого ти серця. Там цвяхи, 30 срібняків, образи, заздрощі, свавілля. Ніхто не бачить, знає він. І кров свята його це омиває. Та кров кричить, взиває до сердець. Де гідний плід твій покаяння?
Тому щоразу, йдучи до Христа, згадай той шлях, дорогу, вкриту кров'ю. Він впав, щоб ти здобув нове життя. Цінуй отриманим дарунком. Слава Ісусу Христу!